Дорогі мої, всім привіт! Вітаю в себе на каналі Йога Українською з Аліною Вовк. І сьогодні до вашої уваги універсальна ранкова практика для м'якого пробудження та покращення вашого здоров'я. І перед початком я хочу подякувати за те, що підтримуєте мій канал підписками, коментарями та донатами. Ви просто неймовірні. На практику будуть потрібні килимок та блоки для йоги, вихідне положення, схрестивши ноги перед собою. Все, що хвилювало вас до цього, залишайте поза межами килимка. І ми починаємо руки відводити в сторону по діагоналі. На вдих піднімаєте вгору, погляд переводите в стелю, на видих опускаєте вниз, підборіддя, руки вниз. Вдих. І видих, плечі не підтягуєте до вух, вдих. І видих, вдих. І видих. На вдих руки вгору, погляд в стелю. І на видих нахил вправо, погляд вище лівого ліктя. Робите вдих в ліві ребра. І з видихом повертаєте погляд до правої руки. На вдих піднімаєтеся, погляд в стелю. На видих опускаєтеся вліво. Вдихаєте в праві ребра. І з видихом переводите погляд на ліву руку. На вдих піднімаєте руки вгору, погляд в стелю. На видих скручування за праве плече. Тут же робите вдих і м'який видих. На вдих руки вгору, погляд в стелю. На видих скручування за ліве плече. Вдих в нижні ребра. Видих, розслаблення плечі від вух. На вдих руки вгору, погляд в стелю. На видих скручування знову до правого коліна. На вдих праву руку перевели до лівого коліна. На видих повернули назад. Вдих і видих. Працює плечовий суглоб. Вдих і видих. Вдих і видих. Погляд переводите за рукою. На вдих руки вгору. На видих скручування до лівого коліна. На вдих ліва рука переводите до правого коліна. На видих повертаєте назад. Вдих і видих. Вдих, видих. Вдих, видих.
Вдих, руки вгору. Видих, ліва рука на праве коліно, скручування. На вдих підняли праву руку вгору, погляд в долоню. На видих нахилилися лівим плечем до лівого коліна, погляд в ліву сторону. Вдих, видих. На вдих піднялись, подивились на руку і на видих скручування вправо. Вдих, повернулися руки вгору, погляд в стелю, видих, скручування до лівого коліна. Вдих, в ліву руку подивились, на видих праве плече до правого коліна, нахил. Вдих, видих. На вдих піднялись, на видих опустили руку. На вдих руки вгору, погляд в стелю, повернулись. І на видих корпус опустили вниз на передпліччя. Залишилося на 4 глибоких дихання. На вдих берете руки в замок, округлою спиною піднялись. І на видих задуваєте свічку, підняли погляд в стелю. Ще один вдих. І з видихом нахил вправо. Вдих, опускаєте ліву руку вправо, по півколу переходите вліво. І з видихом правою рукою вліво по півколу переходите вправо. Вдих, руки вгору, погляд в стелю. І з видихом опустили руки, працюємо плечима назад. 1, 2, 3, 4. Руки поставили позаду себе, долоня відстані від сідниць. І на вдих штовхнули лобкову кісточку в стелю, вперлись на коліна, лопатки з'єднали в нижні ребра, вдих. Видих. Вдих. І з видихом опустилися. Сіднички з-під себе можете прибрати, м'яко сісти на сідничні кістки. І плечі вперед. 2, 3 і 4. Вхопилися за коліна, округлили спину, роз'єднали лопатки, голова важка опустилася вниз, вдих. Розслабляючий видих. Вдихаєте хребтом, штовхаєте уявну стіну позаду.
Видих, дорозслабляєтесь. На вдих піднімаєте лопатки, з'єднуєте. І ноги ставите ширше вашого тазу, руками впираєтесь позаду, лопатки з'єднані. Ліве коліно до підлоги, внутрішня частина, праве коліно. І 3, і 4. Хто хоче ускладнення, руки перед собою, ліве коліно, праве коліно, 3, 4. Кому незручно або дискомфортно, сідаєте на блок для йоги і вже з меншою амплітудою робите ліве коліно, праве коліно, ліве, праве коліно. На вдих вправо вже два коліна поклали, на видих вліво. Вдих вправо, збільшили амплітуду, видих вліво. Далі праву ногу поклали перед собою, а ліву п'ятку завели назад, двома сідницями сидите на підлозі. На вдих руки вгору, погляд в стелю. Видих, нахил вправо, погляд вище лівого ліктя. На вдих вліво, погляд вище правого ліктя. На видих вправо працюють і руки, і голова. Вдих і видих. Вдих і видих. І ще один вдих. Вирівнялись. Довернули корпус до ноги і опустились вниз, піднялись. Вдих вниз, видих, піднялись. Вдих, опустилися вниз, видих, піднялись. Вдих і видих. На вдих опустилися, залишилися в паузі на передпліччі або на рівних руках, як вам зручно. Залишилися на 4 дихання. На вдих ліву ногу випрямляєте, припіднімаєтесь і переходите в позу голуба. З видихом можете опуститися вниз або залишитися на прямих руках. Вдих і видих, плечі від вух. Вдих, видих. На вдих перейшли в положення сідницями на підлозі, ліву ступню на себе. З видихом знову перейшли в позу голуба. Вдих. І видих. Руки можна в намасте. Вдих перед собою. І видих. Вдих. І видих. На вдих сіли на сідниці, праву руку підняли вгору і з видихом нахилилися до лівої ноги, витягуючи максимально правий бік. Вдих. Видих.
На вдих піднялись. Тепер ліву ногу перед собою поклали, а праву п'ятку до правої сідниці. Повторюємо все з іншої сторони. Вдих, з видихом нахил вліво. Вдих вправо. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Завершальний вдих. І довернули корпус до лівої ноги, опустились, знову піднялись. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І повільно випрямили праву ногу, перейшли в позу голуба. Правий кульшовий суглоб на ліву п'ятку поклали, опустились вниз на передпліччя. Вдих, видих, вдих, видих. На вдих піднялися, поміняли положення сідничні кістки на підлозі, праву ступню на себе. І поїхали вдих поза голуба, видих, сідничні кістки на підлозі. Вдих. І видих, плечі від вух не забуваєте. Вдих і видих. На вдих ліву руку вгору, нахил вправо, права рука на лівому коліні. М'який видих. Права нога штовхає уявну стіну збоку. Вдих, видих. На вдих піднялися і ноги випрямили перед собою. Вдих, руки вгору. Зараз будете стискати пальці рук в кулаки, а пальці ніг згинати. Виконуємо і 1, 2, 3, 4, 5, 6, без напруги 7 і 8. Руки залишились в кулаках, малюємо кола. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. В іншу сторону. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вдих, руки згинаєте в ліктях, коліна до себе. На видих вихідне положення. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих.
Вдих і видих. На вдих ноги підтягнули до себе в бадхіканасану. Вирівняли спину, плечі вниз. Тепер ліктями вперлися в гомілкові кістки, витягуєте спину, прокручуєте крила тазу і залишаєтеся в м'якому розслабленні. Глибокий вдих в зону попереку. М'який розслабляючий видих, ще допровертаєте крила тазу до внутрішньої частини ніг. Вдих, видих. На вдих піднімаєтеся, руки ставите позаду себе, ноги зігнуті в колінах, перевернута поза стола, вдих, штовхнулись, видих, опустились обережно з плечовими суглобами, вдих і видих, вдих, ступні паралельні, видих, вдих і м'який видих. Тепер нам будуть потрібні блоки для йоги. Будемо виконувати позу алмаза. Дві ступні кладете на блоки. Сіднички можете з-під себе витягнути, відчути сідничні кістки. Робите вдих. І з видихом. Перший варіант. Кладете руки на гомілкові кістки та ступні і м'яко опускаєтеся, але не потрібно округляти, опускати десь голову. Ми повинні витягуватися та прокручувати крила тазу. І другий варіант. Під коліно опускаєте руки, можете взятися за ступні або за блоки для йоги. І залишаєтеся тут, відчуваєте крижі та поперек, вони мають м'яко розслаблятися. Глибокий вдих, м'який видих. Вдих, округлою спиною піднімаєтеся, руки вгору, погляд в стелю. З видихом ступні ставите поряд з блоками, руки знову позаду себе, перевернута поза стола, вдих і видих. Вдих, піднялись, і видих, вдих, і видих, і ще один вдих, і м'який видих. Повторюємо все те ж саме, але один блок вже прибираємо. Знову дві ступні на блок. Робите вдих, тримаєтеся за гомілки. І з видихом або перший варіант. Знову вдих. Або другий варіант, коли під коліно опускаєте руки, видих.
Вдих, розслабляючий видих. На вдих м'яко піднялися округлою спиною. Тепер один блок поставили між колінами, інший між ступнями. Знову поза перевернутого стола, лопатки з'єднуємо, плечі від вух і поїхали. Вдих, стискайте блоки, видих. Вдих, відчувайте м'язи внутрішніх ніг, видих. Вдих. І видих, погляд перед собою. Вдих і видих. Прибираєте блоки. Повторюємо те ж саме, але тепер без блоків. Можна зайти тепер глибше. Можливо, навіть відчуєте різницю. Глибокий вдих, сідниці від себе відвели, сіли на сідничні кістки. І з видихом м'яко опустилися вниз, намагаючись лобом доторкнутися до п'яток. М'який глибокий вдих, руки вгору, погляд в стелю. І з видихом випрямляєте ноги, руки позаду себе, виконуєте пурвуттанасану. На вдих піднялись, на видих опустились, погляд краще перед собою. Вдих. І з видихом опустились ступні на себе. Вдих, лопатки з'єднані, плечі від вух. Видих, опустились. Вдих. І видих. М'яко переходите спиною на підлогу, хребець за хребцем не поспішаючи, коліна підтягнули до себе, вдих і похиталися зі сторони в сторону, розімнули ще м'язи тазу та попереку. На вдих погляд в стелю, на видих лоб до колін. Вдих, опустились, видих, лоб до колін. Вдих і видих. Вдих І видих. На вдих руки за голову, ноги направили в стелю і м'яко можете їх струсити. Зараз розслаблення нам більше потрібно, знімаєте напругу, спина щільно лежить на килимку, слідкуєте за диханням, м'яко опустили ноги і розвели коліна в позу метелика. Руки згинаєте в ліктях, немов крила, опустили трішки їх вниз, прикриваєте очі і намагайтеся ще дорозслабитися. Слідкуєте, якщо дискомфортно в поперек, можете щось, рушничок, щось маленьке або валик підкласти під поперек. Це має бути щось маленьке, тоненьке, щоб ви не прогиналися в попереку, а лише спиралися. Дихаєте та насолоджуєтеся, адже практика завершилась. Я вам хочу подякувати, я дуже пишаюся вами. Любі мої, дякую за довіру, за те, що підтримуєте, підписуєтеся, долучаєтеся до моїх практик, пишете мені зворотній зв'язок. Я просто неймовірно ціную вас за це. Ну і, звичайно, дякую за донати. Ви кращі. Обіймаю і до скорої зустрічі!